Друзі, привіт! Ось і наші дорперята вчора вечором прибули. Придбали ще 9 ярок і один баранчик. Баранчик трошки постарший, і він не тут. Трошки не встиг і не зробив кормушку для сіна. Має таку маленьку і тимчасово. Поки що трошки мучається, не всі <laughs> достають. Кормушку для зерна, для комбікорму зробив для зернових, а ось для сіна ні. Ця велика — це моя ярочка, яку я мав ще рік назад, яку придбав. Мірочка. Тут я зерно просто тримаю, немає де тримати поки що, бо там в гаражі роблю ремонт і там не можу тримати, де я тримав колись зерно. Там вже більше не буду тримати, щоб далі від хати були миші, скажімо так. Бо де є зерно, там є проблеми, скажімо так, нюанси. Ось такі ярочки. Самі великі ось є такі о, по 6, 6,5 тижнів. Точніше, <laughs> місяців ще кажу. Ось ця теж 6, 6,5. А такі мої маленькі по 4,5 місяців. Є по 4 там дві. А це наша велика мірочка. Ось ця. Ось ця наша мірочка, сама ручна. І сама велика, звісно. Ось так. Покажу баранчики. Через ці морози не можу зробити овчарню. Це наш великий наш Барні. А той другий трошки менший. Ще не назвали. Малі будуть думати. <laughs> Максимчик буде з Насті придумувати названня. Ось і цей другий баранчик, що ми придбали. Він теж великий, але ми малий, ніж цей. Типу маю на увазі, ми молодий. Цей має 1,5 годика вже, той менше. Думаю, на 3-3,5 місяці менше, може і більше. Да, але теж гарний, симетричний, доволі крупний. Ось такий баранчик. Наш трошки мій широкий, мій великий. Той пугливий, трошки на мордочці ударився, але нічого. Тут у нас, скажімо так, трошки барахло, трошки непорядок. Але ми будемо робити овчарню і це все приберемо весною. І все буде добре. Ось так.
Появилася така ідея зробити ще один канал на Ютубі. І буде канал лише про овечок. Другий канал, типа. Да, трошки замерз і путаюсь. Язик заплітається. Ось як вони їдять. Добре, дякую. Ставте лайки, пишіть коментарі. Попробую підійти трошки ближче, але вони ці маленькі не є такі ручні. Там, де я брав, їх багато було. Тяжко їх знаходив, довго шукав, щоб був такий качественний товар, як кажуть. Ось це наша, дивіться, наша ярочка. Має годик з копійками. Там годик і 2,5 місяці десь, якщо я не помиляюсь. Вона дуже гарна, крупна. Я знаю, десь кілограмів 80-85 вже. А ті маленькі, дуже маленькі. Ось так. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі. А головне, ставимо лайки, підписуйтесь на наш канал. До слідчого відео.